Комп'ютерний стіл надходить у розібраному вигляді. У комплекті є усі деталі, а також необхідні матеріали для збирання, шурупи, кріплення тощо. Перед збіркою обов'язково перевірте цілісність деталей та повноту комплекту згідно з інструкцією. Для збірки вам знадобиться викрутка, киянка та конфірматний ключ, що йде у комплекті. Всі отвори вже присутні на виробі. Етап номер 1. Розпочнемо збірку з підготовки стійки номер 5. Нам потрібно вбити шканти киянкою, закрутити з'єднувальні болти та додати направляючі. Попередньо перевіряємо, чи підходять вони по отворах. Звертаємо вашу увагу, що коли ви кріпите напрямляючі, вони повинні розміщуватись по розмітці на корпусі, і тільки потім ми фіксуємо їх шурупами 3,5 на 16. Етап номер 2. У полиці та планку, попередньо додавши в отвори ексцентрики, кріпимо на стійку номер 5, закріпивши ексцентрики. Етап номер 3. Тепер нам знадобиться стійка номер 7. У її отвори, як показано на відео, вбиваємо шканти киянкою, закручуємо з'єднувальні болти та фіксуємо направляючі шурупами 3,5 на 16. На цьому етапі ви можете додати ніжки, але ми цього не робили. Етап номер 4. До попередньо зібраної конструкції прикріплюємо стійку номер 7 та фіксуємо ексцентрики. Етап номер 5. Наступний етап – збірка основи. Нам знадобиться стійка номер 10, задня стійку номер 8 та конструкція, яку ми зібрали раніше. У стійку номер 10 вбиваємо шканти киянкою, закручуємо з'єднувальні болти та встановлюємо ексцентрики. У задню стійку номер 8 встановлюємо ексцентрики та кріпимо до стійки номер 10, зафіксувавши ексцентрики. Та з'єднуємо дві частини майбутнього столу, закріпивши їх конфірматами та затиснувши ексцентрики. Етап номер 6. Підготуємо кришку та завершимо основу. Нам потрібно вбити в кришку шканти киянкою та закрутити з'єднувальні болти. Далі встановлюємо цю частину виробу до основи, затиснувши ексцентрики, та додаємо задню стінку номер 14, закріпивши її конфірматами. Етап номер 7. Час збирати ящики. Нам знадобиться ДВП, фасади ящиків, боки та задні стінки та частини направляючих Б. У найбільші отвори боків встановлюємо ексцентрики та у фасади закручуємо з'єднувальні болти. Далі до боків закріплюємо частини напрямляючих Б завдяки шурупам 3,5 на 16. Тепер збираємо їх. Боки прикріпляємо до фасаду та затискаємо ексцентрики. Додаємо задню стінку та фіксуємо її конфірматами. Встановлюємо ДВП у паз та для надійної фіксації вбиваємо цвяхи 20 мм.
Етап номер 8. Встановлюємо ящики та насолоджуємось завершеним виглядом. Пам'ятайте, аби ваші меблі слугували вам якнайдовше, необхідно лицьові поверхні берегти від механічних ушкоджень, оберігати вироби від попадання на них кислот, лугів, різних розчинів, протирати вироби м'якою сухою тканиною. При цьому допускається використання лише спеціальних засобів для догляду за меблями.